Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні буде, чекайте, не можу сфокусувати, ну сфокусуйся. Буде відеоогляд телефончика з одної з посилок, ну, з попередньої посилки, тому що пройшло трошки часу. Посилки від е, мого постачальника е, Артема з міста Тернополя. Е, з вітання тобі, Артем. Щиро дякую за телефони. Дуже класні, всі майже робочі вийшли. Цей телефон вийшов повністю практично робочий. Я ще скинув до заводських налаштувань, ще еф ер пе-шку закачав, взагалі супер. Це називається телефон. Повна назва цього телефона зараз, бо я тако трошки під, ну, підглядаю в, ну, в свій телефон, смартфон, щоб розказати вам більш детальніше. Це називається смартфон Amazon Fire fone ес ді сорок дев'ять тридцять U R. Досить цікавий, досить цікавий телефон, вам скажу. Навіть деяким час, деякий час ним покористувався, він мені дуже зайшов. Зараз я вбрав його в інакший чохол. В, зараз, якусь зараз хвильку, зараз ми тако знімемо цей чохол. Дивіться, яка красота. Краса, досить красивий. Тут камери йдуть, наприклад, з тієї сторони, а це з цієї, з правого боку ставиться. Включається він наверху. Все чітко працює взагалі. Е, перше розкажу вам, наприклад, по правій стороні у нас нічого немає, задня сторона скрина. З лівої сторони наш кнопки звуку і включення самого телефона. Зверху трансформатор, джек під навушники і е, такий динамік, і включення телефона. Дивіться, яка красота, як він класно включається. І тут кнопка Home, і так я не, не, не зміг зрозуміти, що оці от, це, ці такі датчики, чи то кнопки, чи це камери такі. Він так включається. До речі, розблокований, повністю працює. Я так заряджаю через павербаночку. Бачите, розряд... ну, і воно ще не вистачає йому потужності включитися, але хоча б вам розкажу коротенько про цей телефон. Якщо до кінця відео е, він трошки зарядиться, то я вам обов'язково покажу, як він хоча б знімає. Отже, цей називається Amazon Fire Phone, е, інша назва моделі ес ді сорок дев'ять тридцять U R, чотири і сім дюймовий екран, ейч ді екран, чотириядерний процесор Snapdragon вісімсот, два гігабайти оперативки, тринадцять мегапікселів камери і стереодинаміка з унікальними функціями типу динамічного виду, Dynamic Perspective для управління поглядом. От, оці, от тепер бачите, я на кінець тут знайшов то все. Поглядом, який працює на модифікованому Android системі Fire о ес. Основними характеристиками його є: це процесор, чотириядерний Qualcomm Snapdragon вісімсот, два і два гігагерца, Adreno триста тридцять. Пам'ять два гігабайти оперативи, тридцять, вони були ще на тридцять два гігабайти, на шістдесят чотири, має тридцять два, напевно, скоріш всього, бо я так, так і не розібрався, все по англійській мові, а я щось не дуже сильний в ній.
Ем, е, Екран чотири цілих сім десятих дюйма, I P S L C D матриця, е, розширенням сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят пікселів, захисним склом Gorilla Glass. Камери. Е, Основна камера, якщо зараз телефон дасть е, можливість включити його, то буде супер взагалі. Ми перевіримо тоді. Камера основна тринадцять мегапікселів з оптичною стабілізацією, фронтальна два і один мегапікселі. Аудіо, два стереодинаміки і роз'єм три з половиною джек під навушники, як я вже казав. Особливості це чотири, чотири фронтальних I K. О, бачите, от знайшов. Ем, Особливості є чотири фронтальні I K камери для управління поглядом, датчики для три D ефектів. Оперативна система Fire O S на базі Android. Батарея дві тисячі чотириста міліампер. Зв'язок також Wi-Fi, Bluetooth три нуль, micro U S B два нуль. Ем, що важливо ще знати, <coughs> ем, це перший, був перший і єдиний смартфон від Amazon, який е, не був комерційно успішним, ну, на жаль. Головною фішкою це була технологія Dynamic Perspective, ем, яка дозволяла управляти інтерфейс, інтерфейсом, ем, це ну, рухом очей і голови. Тобто воно так і, до речі, як ви його включаєте меню, там меню таке живе, залежно від того, як ви телефон крутите. Це досить класно. На жаль, цей телефон вже був знятий з підтримки Амазона. Хоча, ну, я так думаю, що в це він таку вагому, можна сказати, вагомий слід залишив в історії смартфонів. Зараз, можливо, включиться. Ну, камера, я вам скажу, досить непогано, ну, тут досить непогана камера. Зараз включиться чи ні? Зараз. Не вистачає, певно, йому потужності. Ну, зараз почекаємо, якщо, е, ви бачите, заряджаю через павербанку, а відео, до речі, виходить е, практично перша третина грудня. У нас виключали світло, виключають світло, і тому зарядка через павербанку. Якщо зараз він дасть включитися, то ми повернемося, я вам покажу, як він, до речі, це відео такого, як на відеоекран працює, так, і як знімає камера. Отже, під'єднав телефон. Скажете, а то що таке? Хотів похвалитися вам, що такого мені дала дружина ю ес бі хаба. Таке тройничка. Там один, одне лопасть, оце от десь якась щитова не працює. Вирішив потестувати. І на роботі подарували зовсім інший хаб. Такий більш потужніший. Зараз вам покажу. Ось такий хаб Подарували, я не знаю, що це хаб називається, чи це тройник. Ну, я вже ним користувався, але думаю, вам ще покажу. Це практично під середину, під кінець закінчення відео, поки той телефончик трошки зарядиться, у нас не вибив. Дуже хороший цей тройник. Я вже ним користувався, взагалі супер. Дивіться, скільки чотири, три отвори, навіть не три, чотири отвори під ю ес бі канал і під Type-C під'єднання. Дуже класна штука. Е, металева. Не плужить, взагалі супер. Ще вирішив похвалитися, отакий, що у нас з'явився на господарстві ліхтар. Дуже класна штука. При тому, що як виключають світло, це взагалі дуже класне воно. От бачите, з таким кабельком зарядки на Type-C. Це на голову такий ліхтар береться. Я не знаю, що дивіться, лялька яка. Різні варіанти, взагалі супер. Дуже класна штука. Дуже вже пробували, пробував, о, бачите, при, при вас попробував верніше, як воно працює, супер. Відклеїмо його в сторону, в принципі, щоб не заважало. І дружина мені подарувала ще колись давніше цю павербанку, вирішив вам показати. Дуже класна павербаночка е, на сонячній батареї. Не знаю, скільки тут міліампер батареї. Ну, тут пишеться ніби, ніби, ніби п'ятдесят тисяч міліампер, хоча я дуже сильно сумніваюся, але це сонячна батарея і тут ліхтар йде. Зараз подивимося. Там, певно, треба якось ще під... О, дивіться, яка красота. Супер. Тако треба нажати і воно вимикається. Так, це все відкладаємо в сторону. Ці всі презенти. Показав вам все, що в мене нове появилося. ю ес бі хаб чоловічок. Хаб, оце во, можна сказати, ну це не хаб, це тройники, я тобі скажу. Цей новий хаб такий. Я вам ще раз покажу. Металевий. І наголовний ліхтарик. Так, це все на кінець. А тепер переходимо до того, де ми, як сказати, для чого ми зібралися. Бачите, дивіться, які живі такі обої. Бачите, класно, прикольні такі. Раз. Дивіться, я під iPhone їх зробив, щоб воно було прикольно тако. Бачите, як воно рухається? Як ви б не розвернули, вони рухаються. Далі, чекайте, тут є особиста інформація, то я зараз трошки в сторону. Найду камеру. Так, зараз, хвилька. Опс. Камера найдена. От дивіться. Ну, як на камеру, для бюджетного телефону це дуже і дуже непогано. Ось таке в нас вийшло відео. Відеоогляд ем, телефона і розборка посилочки на кінець. Ем, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Зустрінемося в наступному вже завершальному цьому році відео. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па-па-па!